В общем, сьогодні ми, короче, на казино м, крутим. Крутим і множим в калькуляторі цифри. Е, значить, на балансі у нас п'ятнадцять тисяч. От, баланс реальний, щоб ви бачили і понімали. Е, ось я можу сторіночку обновити. Е, аккаунт новий м, в нас. Е, давайте напишіть в чат, е, з чого можемо почати. Начало в нас хороше. Я б даже сказав би, ніхуйове. І що? І ніякого ікса, сука, не впаде, блядь. Отлично! двадцять вісім гривень. Це, сука, даже, блядь, е, на проїзд в дві сторони не хватить. Это пиздец. Все, я не хочу дальше грати. Ну це, типа, сьогодні вечір не задався. На дешеву буханку хліба. Ну, разве що, да, блядь. Ну і все, і типа в сухомятку її поздувати. Даже на якусь чамбу, блядь, не хватить, чи якесь сітро. З бонуски за чотириста гривень нічого цікавого не дасть. А за скільки, блядь? Ну ми можемо зараз залетіти сразу на всю, блядь, котлету, яка в нас є на балансі, блядь. І що? І ніхуя. Треба Варкиса закурить. Опа! А, хуй. Ну да. Не, ну понятно. А чо би не? А чо б, а чо б не тринадцять гривень, блядь, правильно? тринадцять, сука, гривень. Де тут кнопка Exit, нахуй, Quit? Бонанза, бля. Хто там її посоветовав? Пизду її. Ебалась, телепалась. Не понял, блядь. Що це нахуй такое тут, блядь? Оце от таким надо пользоваться, блядь, а не вот таким, блядь. Тут можна нахуй цю бонанзу установить, блядь? Якість графіки. Єбать, я що нахуй тут, блядь? В Counter-Strike граю. Не, ну це я дебіл, блядь, чи нахуй лижі не їдуть, блядь. Це для дебілів, блядь, чи що? Можна нахуй цей слот забанить, блядь, чорний список кинуть, блядь. Це говно. Я б та воно, блядь, кончене. Все, виходимо, воно не випало нічого. Я вообще, блядь, хочу, щоб от я от раз крутнув мільярд. Раз крутнув два мільярда. О! Диви, блядь, пару кілограм це. О, так нормально, слышишь, в'їбало. Подиви. По... Не, ну, а ну напишіть в чаті, на що це мені хватить, тисяча вісімсот гривень. Це, на, наверное, на проїзний на місяць і не на одну булку хліба. Тут ще щось ж можна, блядь, що? Ніхуя. Крутим дальше, да? Не, ну апельсини, да. Опа. Перший дзвоник, нахуй. Так теж, їбать, сипе. Та подиви. Та ти що, подиви. Єбі його мать, ми вже даже, блядь, на вісімсот гривень у плюсі. Не, ну я привык миллионами зарабатывать, поэтому ждем миллиона. Эти вісімсот гривень ни о чем. Фить-фить і нема нахуй. Ебать, двадцять доларів. В натурі двадцять доларів, ебать, це що нахуй? Це що, гроші, блядь? Це не гроші нахуй. Зима, фрукти, блядь, ну, не сезон. Бачите, не, ніяк не знесуться. Ну все, блядь. Пройобано нахуй. Третій, це я в який зайшов, блядь? В десятий? В цей зайшов чи не в цей? А це який, блядь? А, це тисячний, нахуй, чи який, блядь? <laughs> Та я бачу, що третій, не туди. Я поняв, блядь. А, ось все, оцей, блядь, три, їбать його по голові. Їбать я тормоз, нахуй. А чим вони отличаються, по факту? Це аладдінський.
Угу, нормально. Угу, ага, я понял. До свидания. О, пошел нахуй. Силян, давай в собак. Зараз зайдем, вигуляємо собак, подождіть. Пена, щас оця хуйня, блядь, з'їсть пару тисяч, блядь. Підемо і собак покормим, <laughs> блядь. І що? Ну і ніхуя. О! Щас ніхуя не буде. І що воно дало? Просто костер? Ясно. Все. Понятно. триста гривень, блядь. Ну, хуй, підем пососем, блядь, у тракториста. Ну, это, это, это слишком много, мне кажется. Так, до яких, блядь, пір ми будемо ту хуйню крутить, нахуй? Ну, воно ще ляма не дало, блядь, а я вже... Мені не <laughs> подобається, що до сих пор мільйона на, на счету нет. Пошел нахуй. Этот сын Египта, блядь. Давайте, собаки. Це що? Це имеется в виду, блядь, у ті, блядь, The Dog House? Та воно собаки, сука, за вікном гавкають. Дві по штукарю. Та то дохуя, я їбать, ну, я не хочу в долги залазити. Їбать його, блядь. Перехрестіться всі нахуй. А ну. А щас? А що? А это називається занос на кастрацію. <laughs> Це, це точно, блядь. Ну, а купи. А, ні, хуй. Залупа. Їбать занос. Крепко. Міцно, мощно. Зайди в бананзу, покрути по двадцять гривень, не купляй бонуску. Просреш гривень триста-чотириста, тоді дасть само. І буде десь чотири кеса, якщо гарно завезе. Ну давайте ще разочок. Песиків, блядь, подрочим. Їбать, породісті якісь пси. А ну, і що? два сорок, ти їбанувся? Ну, то вас на ті гроші, блядь, і покормлю, сука, зранку. А, все? Я звоню нахуй в ветеринарну клініку, блядь, і, сука, завтра на кастрацію, блядь, пиздуєте. Одразу з первого, блядь, спина нам везе. Та ти шо? Та ти шо? Угу. А щас мощно. Топ. Просто сорок один двадцять. Зараз буде занос. Я думаю, що він буде, наверное, не сьогодні. І ні одного ікса. А нахуя він, правильно? Мне нравится в него играть, особенно тогда, когда тут множитель, блядь, сто двадцать восемь, двести пятьдесят шесть, икс пятьсот двенадцать. Вот так вот красиво. Сейчас мы тут баланс проебаем, потом там десь проебаем. Не спеши. Баланс всегда успеем проебать. Блядь, да ебаный ты по голове. О, ебать тарахтеть. Бля, ну пока нам нормально дало, только, блядь, в прокрутах Supreme Hot. Выходь краще. Куда? В петлю, блядь? Чи в вікно? Сейчас чувствую, ніхуя не буде. сімдесят п'ять гривень. Ти вже п'ять ка всрав, я вже більше. Було п'ятнадцять. Сейчас на балансі сім триста. О! Ай, блядь. Опа! Єбать, запрягайте, хлопці, коні. Єбать, ти кончений чи що? Походу, розпрягайте, хлопці, коні. Попробуй собаку. Та ми вже були на тих собаках, я їх всіх кастрирував, блядь. Ну, от, блядь, ну... Ну єби його мать, блядь. Перший прокрут і вже, блядь, три сотні. Восемь сотен. Блядь, дво... удваивать чи ні? Семь с половиной баланс, охуенно. Бать, шесть четыреста, блядь. Вот это мы, блядь, по пизде идем. Мои ноги лягают спать. Да походу, блядь, тазик уже надо греть. О, что это? три шестьсот.
Сюда, бля. Та ти що, перший прокрут і три тисячі двісті. А, а це мені нравится. Це хтось Богу помолився за мене, чи що? Ти, ти глянь. шість тисяч чотириста. Это добрий день. Можна сейчас удвоить, буде дванадцять тисяч вісімсот, но я э, їбав. Ну, баланс уже, кстати, вісімнадцять к. А був, блядь, два. Опа! чотири тисячі вісімсот. Чиназес. Хорошо, хорошо. Ух ты! Ну девять тысяч шестьсот, это шо? Это нихуево. Сейчас зжере. Не зіжрало, бач? двадцять шість тисяч баланс, блядь, ёб. Э, ну, блядь, ну нахуй. Ставим, повышаем ставки. Бля, если вот пятерку сейчас кинуть. По п'ятдесят. Та нахуй мені типа п'ятдесят, блядь. Тут все, диви, як насипає, блядь. Проебеш. Та по-любому. Тут же ж, сука, азарт уже грає, блядь. У нас було по скільки? По двісті. Ну, давайте по триста крутанем. Ну, сейчас так до нуля дойдем. Пошел слив, це сто процентов. Сейчас дождемся. Сейчас, сейчас, блядь, подожди. Сейчас уебе так, что на карту не влізе потом. М? Что-то есть, три тысячи двести, отлично. Бля, комусь когда семерки вообще везде выпадали, чи не? три тисячі двісті, блядь. Та ёбни так, ну, чтоб, блядь, в, гала... в глазах потемніло. Вот примерно, як, ну, можна було б лучше. чотири тисячі вісімсот теж непогано. Цей слот дає, але він не для тебе. А він що, мені має якось пасувати до лиця? По темпераменту <laughs> якось не підходить. По характеру, блядь. Опа, що тут у нас? вісімсот. Та йди нахуй со своїми, блядь, апельсинами. О, отлично. Что у нас тут? семь тысяч двести. Да, заебись. Хороший бонус. Кстати, в чате у вас тоже ссылочка на бонусы э, жде. Переходим, регистрируемся. Минимальный депозит, а, сука, сто гривен. И у вас семь тысяч двести на балансе. Давайте сейчас крупный выигрыш. Ну так, гривен двести. Ух ты, ух ты, что это? Что это? шесть тысяч? Это нихуя себе. Это, это я иду писать уже сто процентов. Все. Нихуя себе, тут ще щось несеться, блядь. Ебать, тысяча двести выигрыш. А это нихуя. Нормально. Вот это пописать сходив, да? Так, ладно, я ще раз піду посю. Ну що, односельчани, полтора часа ефіра, баланс був п'ятнадцять. Зараз наконец-то піймали невеличкий заносик. Подивіться, да? Красиво. С- Вообще не знаю, що це за слот. Підписники в чаті написали. Зайшов, купив бонуску за три тисячі. Ну і, в принципі, непогано. вісім з половиною е, на базі і двадцять п'ять на балансі. Короче, сейчас покрутим по крепким ставкам. Сразу нахуй. пятьсот. Я ж, блядь, по-крупному играю. И по-крупному сливаю. Ебать, баланс улетає. Сливки. Ромашка. четыре тысячи сливки дали, нихуя себе. Не, ну супер. Ух ты, ёб твою. Иди нахуй.
Гарбузы. восемнадцать тысяч! Что? Нахуй? Ебать. двадцать семь балик. Нахуй, сюда, блядь, по тысяче крутим. Я уже нахуй разошелся. Пизда. Все, балик уже двадцать. Пидораска. Бля, ну восемнадцать к только что тупо дала, це заебись. А що випало, я вже не помню, бля. Гарбузи нахуй. Ебать, пять сімсот баланс. Меня игру не газуй. Баланс только що був двадцять шість. А сейчас чотири сімсот. А походу і цей слот уже, блядь, наєбнувся. Своє він мені віддав. Баліку пізда. Не то слово, блядь, три двісті, я ебу. Ебать, я сейчас плакать буду. Спалим сцепление. Ебать, тысячу баланс. Просто ебать. Добрый день, чотириста гривень. Спасибо. Довийобувався. Торба. Йо, крайній прокрут. Було двадцять шість к. Та було б, блядь, більше, якби, сука, не газував, блядь. По тисячі, нахуй. І ти що лі макави в'їбать, чи що, нахуй? Бля, внутрі якась, знаєте, нахуй. Типа, ти понимаешь суть происходящего. Сука, якась істерика наче, блядь, чи хуй його знає. А я, ебать, газ в палас, нахуй, і пиздец, блядь. двадцять шість тисяч було, блядь. То есть, по факту, блядь, п'ятнадцять я э, заніс, э, одинадцять було зверху. Не, блядь, хуйлуша, сука. Ва-банк пиздуем нахуй. Я вам м, подякував, я вам бажаю тихої доброї ночі і все. До завтра. Завтра, кстати, да, стрім тоже на дев'ять часов. Будемо вас чекати, ждать е, з новим балансом. От, е, не забувайте, ставте собі там напоминання. І до завтра. Все. Будьте здорові. Не болійте, не кашляйте.